Йоу, друзяки, всім привіт! Продовжуємо проходити Субнавтику сьогодні на стрімчику. Не буду довго затягувати, давайте подивимось, що ми будемо робити зараз. Так, вчора ми завершили на тому моменті, що я на максимум прокачав свій глибоководний модуль для нашої Молі. Хоча це не міль уже, а Омега на секундочку. І зараз, по-перше, хочеться, я не знаю, чи будемо зараз займатися ми основними модулями ще для саме Молі. Я би спершу сплавав би ось на місце збору екіпажу Аврори. Цікаво подивитися, що там взагалі є, що там нас очікує. Так що не буду затягувати, в принципі, запасемось зараз водичкою легесенько. Легесенько запасаємось водичкою, їжею і вирушаємо туди. А після цього вже будемо дивитися, що робити далі. Поки ніч, треба цих міхурів зараз наловити, поки вони сонні всі. Чекай, де вони? Де всі? Сюди, маленький. Міхурчатко моє. Так. Вночі я бачу, бляха, найкраще їх виловлювати. Прекрасно, чудово. Давай ще. Просто не знаю, що мене зараз, по ідеї, там може очікувати. Це ми зараз будемо підніматися, по ідеї, на суходол. А суходол — це, бляха, цікаво. Так, що там в мене? Міхурів вистачить, гелевих клунків в мене теж море, треба буде їх зараз повиставляти тут. Ось тут біля пастки зараз ще наловлю трошки риби. А немає місця, почекай. Треба буде ще не забути зараз батарейки поміняти скрізь. Воу!
Welcome aboard, Captain.
Політаємо ще.
Що таке? Вилазь. Лазун. Так, вода. Робимо багато води. Так, це є. Ну і робимо їжі трошки. Хоча навіщо вона мені зараз? Не зрозуміло. Так, 3 пляшки води є. Нікель давай складемо до магнетиту. Поки що, поки в мене ще шаф немає ось цих всіх. Гелеві клунки нехай будуть у нас ось тут. Поки що. Поки що тимчасово. І ось це сюди. Далі їжа нехай буде. Кварц до кварцу. Рубіни в мене, здається, поки що ось тут. Так. Все. <clears throat> В принципі, плюс-мінус можна вирушати, по ідеї. По ідеї. Приблизно я заряджений. Аптечка. Аптечка в мене є. Одна є. Давай візьмемо ще одну зараз. А, почекай, забув батарейки, бляха, поміняти. Оце зараз поплив би. Всі батарейки міняємо, які потрібно. Так, цю потрібно. А, цю теж не завадить. Далі. Ось цю можна. На що ще? На ліхтарик можна поміняти теж. Так, ці ми забираємо. Ці ставимо на зарядочку. Є сюди. Ляп. Сюди. Ляп. Сюди. Ляп. І ще на що я там міняв? Налагоджувач. Угу.
І ось так. Все. Я готовий до вилазки. Погнали. Я забираю нашинський пакуночок з медикаментами і полетіли. Зараз якраз день, можна легенько полазити, поки все видно, а не виколи око. Тим паче, що ми йдемо на суходол, тож, бляха, <clears throat> треба, мені здається, треба, щоб було все нормально, більш-менш видно. А чому ти не хочеш сісти звідси, я не розумію. Сідай! Саме цікаве, що є кніпочка, бляха, що я можу в нього сісти, а в мене не виходить цього зробити. Ладно. А, слухай. Міль би ще підремонтувати трошечки. Де тут у нас? Це лагоджувач? Давай. Лагоджувач. Бляха, таке слово дивне. Ха. Лагоджувач. Так, і погнали. Нам 1400 метрів майже треба туляшити. Є що. Почекай, а в яку сторону це від Аврори я йду? Де Аврора в нас? Оу! Братішкін! Куди ти, бляха? Тулиш мене? Так, одну секундочку. Ледь не з'їв падлюка така, ти подивись на нього. Так, 200 метрів. Мені цікаво, це я по типу можу там виживших знайти чи що? Чи як?
Поворотик. Ого. По типу острів якийсь. Що? Щось це таке? Що це таке? Прадавній поплавець? Оце, бляха, максимально цікаво. По типу острів плавучий, який підпирається ось цими поплавцями. Я по типу можу тут побігати чи як? 31 метр. Я, по ідеї, десь тут можу вийти. Можу вийти. Оце прикольчик.
Picking up multiple energy signatures on the island.
Реєструю чисельні енергетичні ознаки на поверхні. На поверхні. Вау. Вау, вау, вау. Бляха. Рожева шапка якась. Що це? Так, одну секунду, я зараз хочу чекнути, чи все нормально зі стрімчиком, чи нормально все йде. Бо мені щось підказує, що трошечки щось не те, начебто. Та, в принципі, хоча начебто все нормально. Це в мене щось. Наче все нормально.
Так, давай подивимося, що це за рожевошапка. Рожевошапка. Значить. <clears throat> Рослини суходольні, рожевошапка. Суходільний гриб, спори якого можна збирати. Неїстівний. Неїстівний, то навіщо мені його брати? Мені він не потрібен тоді. А ще цікаво подивитися на... Так, це ми бачили там на високій глибині. Очний стеблик. Печерна рослина з яскравим світлочутливими очима. Можливо, очі якось керують ростом стеблин і зумовлюється це, ймовірно, наявністю різних джерел світла, близьким розташуванням стін, печери або ж іншими навколишніми обставинами. Ага. Але це не те, що я хотів почитати. Гелевий клунок, це зрозуміло. Почекай, а де ж... Прадавній поплавець — це у нас паразит по типу? Відомості здогадно свідчать, що цей масивний поплавець розвинув вигадливий спосіб співіснування із суходолом, до якого він причеплений. Суходіл весь час перебуває над водою, що збільшує надходження сонячного світла та сприяє росту рослин. Поплавець споживає органічні рештки та поживні речовини, які потрапляють у землю внаслідок розкидання відмерлих рослин. Зважаючи на розмір поплавця, таке співіснування, певно, триває уже впродовж тисячоліть. Життєвий цикл. Поплавці з'являються на світ біля поверхні води, після чого, тонучи, причіпляються до будь-якої непорушної поверхні. Поплавці, яким пощастило причепитися до джерела легкотравної поживи, починають рости, збільшуючи свою плавучість і наближаючи причеплений об'єкт до поверхні. За надзвичайних умов поплавці можуть причепитися до тварини велета. Ого! Через що спливає на поверхню і гине від задушення. Далі поплавці споживають мертве тіло тварини впродовж кількох місяців, аж поки воно не розчиниться, після чого шукають нового господаря. Так, вони у нас паразити. Хоча так і не скажеш, в принципі, по зовнішньому вигляду. Бляха, цікаво. Цікавенько, мені подобається. Це щось, бляха, нове в субнавтиці. А ну стій. Так, ну рожева шапка, я не знаю, є мені сенс їх збирати, немає. Не розумію.
Квітучий бур'ян. Кустаста рослина з рожевими квітками росте лише на суходолі. Слухай, а у мене є з собою хоч якийсь маяк? Немає, бляха. Немає маяка, я навіть не знаю, як мені тепер знайти це місце, хоча воно плюс-мінус над будівлею 500 метрів знаходиться. А як це я тут плавав і не помітив такого здоровенного острова? Я щось не розумію. Це взагалі, бляха, нормально, що я <laughs> без всякого спорядження, яке мене може захистити, тут бігаю по незнайомому острові якомусь. І що мені тут шукати взагалі? Місце збору екіпажу. А, ну все, я зрозумів. Але почекай, для початку. Ну, бляха, я не знаю, от так як саме острів зроблений, мені не подобається графічно. Якась така графіка, наче з якогось першого Far Cry, напевно. А ось в воді все прямо прикольно. Прикольно виглядає. Ну, в принципі, тут і заточено все саме під воду, я наскільки розумію. Але все одно, ну таке. Так, стаміни у мене немає? Немає. Келих Яффа. Це у нас що за гриб? Звичайний суходільний гриб трапляється у вигляді скупчень. Швидко виростає, розмір обмежується лише нестачею поживних речовин та вільного місця. Угу. Келих Яффа. Тобто ось там, наскільки я розумію, ми розбилися. І якимось чином, можливо, хтось. Ого, настільки швидко планета, бляха, ця обертається. Тепер розумію, чому настільки швидко міняється день та ніч на цій планеті. Ти просто подивись на цю швидкість. Це жесть. Дуже дивно, з якою швидкістю хмари летять. Тут би мав бути ураган нереальний просто, по ідеї.
О, я впав! Та ну! Як так вийшло? Як так вийшло? Так, буквально секундочку. Все одно, начебто, плюс-мінус ніхто не сильно там не підключається. Я трансляцію перезапущу, бо мені здається, щось у мене з інтернетом якась передача трохи така собі. Тож я зараз перезапущусь, будемо продовжувати цей момент. Буквально пару хвилиночок.